Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу нові роботи, роботи, які я вже зробила, та роботи, які я ще роблю, і які в мене будуть плани. І так, значить, оця перша моя роботка. Це кофтиночка для моєї онучечки. Це така кофтиночка, як вишиваночка. Я вишила такі квіточки гарненькі. Так, з чого я цю кофтиночку в'язала? Кофтиночка в'язалася ось такої пряжі. Це шкарпеточна пряжа, це був у мене великий проєкт. Я в'язала шкарпетки і зосталися у мене нитки. І якраз хватило на кофтиночку для онучки. Значить, це пряжа Alize Superwash Comfort, чотириста двадцять метрів в сто грамах. Так, тут у нас, значить, сімдесят п'ять відсотків шерсть і двадцять п'ять відсотків поліамід. Так, це я вам сказала. Значить, в'язала я цю кофтиночку від горловинки. Набрала петелечки і почала вив'язувати. Значить, регланчик я показувала, як в'язати одному з відео. А далі почала робити цікаві речі. Мені не захотілося в'язати просто лицьовою гладдю. Я взяла і продовжила в'язати англійською резиночкою. Ось тут, бачите, є прибавочка. Так, по спиночці є прибавочка. Ось теж на розширення. Це для того, щоб така кофтиночка трішки була цікавіша. Також зробила по рукавчику. Бачите, іде англійська резиночка, тоді лицьова гладь, англійська резиночка, лицьова гладь і так далі. Ну, це таке, знаєте, на рукавчики, як вроді такі більш випуклі і більше так, ну, гарніше. А тоді взяла да й почала вишивати різні такі квіточки на рукавчики, ось бачите, на одному є, а на другому нема. Також попереду. І, значить, коли я це все діло зробила, то зосталися у мене оці гудзички. Але в мене гудзичків не було. Я пішла до магазину, вірніше, вони були гудзички, але, знаєте, такі були важкі, і якщо я їх прироблювала, воно якби оттягувало. І я пішла до магазину і почала дивитися. І знайшла отакі ось гудзички, вони дуже-дуже легесенькі. І пришила їх. А бачите, їх дуже багато, два, чотири, шість, вісім пуговок. Ну, там десять в наборі йшло, дві зосталися.
І ви знаєте, що коли я прийшла додому, стала приміряти, <laughs> я зрозуміла, що вони дуже підходять під оцей колір, ну, майже один в один. І я так зраділа, тому що я навіть і не подумала взяти нитку, прикласти там, щоб підходило. Просто так, знаєте, прийшла, дивилася на гудзички і оці вибрала. Ну, значить, все-таки є таке щось у мене, що я можу <laughs> без зразка це купувати. То така простенька кофтиночка. Зараз ось я тут вам покажу фото на моїй онуці. Дуже вона гарно сидить. Вона така коротенечка, але ну, скільки у мене було пряжі, скільки я й вив'язала. Рукавчики якраз по онуці, а е, тулуб сам, ну, не дуже такий, да, длинненький. Ну, зараз ви все зрозумієте і побачите. Так, зараз вам ще покажу виворіт, як це вишивалося і робилося, да? Так, значить, дивіться, ось виворіт. Ну, як бачите, тут трішечки ще ниточки, я, я не до, їх не дозаправляла, тут переходчики, ну, це не важливо, да? Важливо, ви побачите, як це з виворота. Ну, ось так ось, бачите, дивиться. Ну, так як я змогла, я змогла. Мені як подобалось, як ниточку вело, так я оце все і майструвала. Ну, я думаю, що класно. От уже весна прийшла, буду одягати ще під курточку, можна і без курточки, вона ж теплолюча, ну там скільки е, вовни. І ось тут ось, бачите, трішечки, ну я ж кажу, ще трішечки не дозаробила. Так захотілося вам показати, що я деякі <laughs> моментики е, ну, не обрізала. Ще тут просто взяла ниточку і ось так її затягнула. Ну, це для того, щоб, ну, мені так краще здається, щоб отут така відділочка була. Ну, значить, оце така кофтиночка. Вона в'яжеться легко, просто і дуже гарно. Так, ця кофтиночка є. Тепер, що я хочу далі вам показати? Значить, так, відкладую. А далі у мене з'явився новенький комплект. Весняний комплект. І що в цьому комплекті головне цікаво, це нитка. З такої нитки я в'язала вперше. Ну, ось дивіться, зараз розкажу і про нитку, давайте про шапочку. Значить, шапочка зшивна. Ось шовчик. Ось він іде. Ну, бачите, коли е, виріб іде косами, да, якимись там доріжками, коли він зшивається, то і не видно, де що. Ось дивіться, зовсім його не видно. Да, отак як розкрутити туди-сюди, а ну знайдіть, де що. Ну ось він, бо я його так поклала, бо мені ось на руки чуть де він.
Значить, чому я люблю шапочки зшивні? Ну, можливо, за того, що в мене така голова, форма голови, що мені потрібно позаду трішечки, щоб воно було, ну, вужче. Я ось тут, як зшиваю, трішечки якби стягую. Тому що як не стягувати, в мене на очі дуже лізе. Ось, бачите, дуже така гарна, класна шапочка. В'яжеться дуже легко, рівно, а ось тут там дійшла, трішечки убавочки поробила між ось косами та доріжками і стягнула. І все, вона така по голові. Теж ще фоточки будуть. Бачите, яка класненька. І до неї ось такий шарфик. Він такий длинний, здоровий шарфик. Я його навіть не міряла, скільки він там. Ну, скільки, метра два, то й два з половиною, мабуть. І теж коси. Значить, коси – це сплошна імпровізація. Ніякої схеми я не брала, ніяких вищитів я не брала. Ось дивіться, тут іде перепльот ось так, тут трішечки вужче, і пішла, і пішла. Мені не потрібно було ідеально все це вив'язувати. Ну, можливо, десь я навіть лінувалася. Ну, це не важливо. Важливий результат, який мені дуже подобається. Так, і тепер по поводу пряжі. Ще раз повторюсь, такої пряжі, ну, такою пряжею я в'язала вперше. Це акрил і нейлон. І що мені сподобалось, що з нейлоном дуже легка пряжа. Акрил сам по собі він легкий і теплий, а нейлон придає таку пластичність. Дивіться, воно таке, знаєте, от легке, пластичне. Я зараз в моєму віці, ну хай не великому <laughs> віці, але в віці, я люблю всі речі, щоб були такі легкі, щоб вони не давили на мене, нічого. Ну, скажу так, у мене, значить, буває підвищений тиск. Ну, я приймаю пігулки обов'язково зранку і вечором, але чомусь от мені важко. Важко в таких речах, да, йде пряжа, яка, ну, важка така. А це така легка, повітряна прямо, ну, просто прелість. Ну, ось така. Ну, ось такі ось, бачите, бахрамушечки. Так, ви можете запитати, чому бахрамушечки отакі закручені? Значить, відповім. Відповім так, як є. Значить, була у мене кофтиночка. Кофтиночку я цю купувала в секонд-хенді. В дешевий день, по розпродажі, але вона дуже гарно виглядала. Я її деякий час одягала, ну, прийшло время її змінити. І так, як я в'яжу, я подивилася, що цю кофтиночку можна розпустити. Так, кстати, є такі відео, де ви бачили вже кофтиночку такого кольору, і теж там йшли коси. Так, Значить, розпустила, там був оцей состав, я подивилася, запам'ятала, і коли я в'язала, значить, значить, що вийшло. Оці бахромушечки, що вони закручені, значить, це були оці манжетики на рукавах. І вони були дуже-дуже ось так, знаєте, плотно зв'язані. І коли я розпускала, вони оце такі були. А остальне все полотно, воно було таке повітряне, і там не було таких закруток, там воно таке майже рівне було, так? І оце вийшло. Я не стала викидати, думаю, гляньте, як на бахромушку, як гарно піде. А чо б і ні, да? Закручені, така завивочка, <laughs> весняна завивочка на мій шарфик, да? Ось, бачите, як класно. Так, цю річ я вам показала. Давайте покажу далі. Далі ще буквально ось вчора я вив'язала ще одну шапочку. Теж це е, така в мене ось пряжа меланж, і теж отака вона шивна, як я вам вже розповідала, що трішки, ось дивіться, навіть як отак от скласти, ось бачите, трішечки е, позаду я стягувала. І цю шапулечку я зв'язала буквально за годину. Великі спиці, товста пряжа, і пішла, пішла, ось бачите, тут от взяла таку резиночку в шахматному порядці, да, два на два, і, а далі лицьова гладь. Трішечки убавляла, тоді стягнула макушечку і вийшло вообще шикарно і класно. Так що я до весни готова. І вчора я її навіть одягала цю шапочку, і класно. І знаєте, що я в своєму житті вже давно зрозуміла, що пряжа така меланжова, вона дуже гарно дивиться в речах і на людині. І особливо, ну не знаю, можливо, у мене такий цветотип, да, як цвітотип кажуть, да, що отакі меланжові дуже підходять. У мене ще є такий свитерок з коротким рукавчиком, теж ви його багато раз бачили. І дуже теж він мені йде. Ну, сині, такі сірі кольори, такого холодного тону, це всі мої кольори. Так, давайте підемо далі. А далі я ось уже розклала, це такі я нав'язала косиночки для моєї онучки. Також ось подивіться фото, як дивляться оці косиночки манесенькі на моїй онуці. І що я вам скажу, це два вида різних е, сітки. Ця сітка ось така, бачите? Ось. А ця сітка інша, по-іншому в'яжеться, але вони в'яжуться дуже легко і просто. Це, бачите, така пряжа з люрексом. У мене її, кстати, дуже багато. Я все хотіла взимку зв'язати таку ажурну, ну, якби кофтинку чи накидку, але, ну, не підібрала я візерунок, і так вона у мене лежить. Ну, я думаю, колись я зроблю. Значить, оце такі косиночки нав'язала, бачите? А це така пряжа у мене є Майочка з такої пряжі. Ну, вона мені не подобається, це зосталось остаточки, і я оце вирішила такі нав'язати косиночки. Ось дивіться. Ну, гарно. Я вам ще більше скажу, оце вони ще не відпарені. Це я, значить, вив'язала, отфоткала, але чогось руки не дійшли відпарити. Коли відпариться, буде класно. Так, значить, це є. Тепер хочу вам показати ще дві сумочки. Вони вже в'язались два роки тому. Оця ось сумочка гачком, да? Дивіться, яка з об'ємними такими листочками ось. Це сумочка під названням «Мавка». Значить, для моєї онучечки теж в'язалося, значить, два роки тому назад е, моя онучечка і я разом ми ходили на е, мультфільм «Мавка». І нам дуже сподобався цей мультфільм. Дуже. І на фоні цього мультфільму я й назвала цю сумочку. Я її зв'язала, а тоді така мисля: хопа, <laughs> хай буде мавка. І отака гарна сумочка вийшла. Ось, бачите? І вона лежить, ну, онучка її нікуди не бере з собою. Якось одне время гуляла, сюди своїх ляльочок ложила, а це вже забула. А я думаю, ось і вам покажу. Так, друга моя сумочка, це такий, я не знаю, сітка, сітка, шопер, чи як його ще називають. Тоже гляньте, яка класна така. Це теж два роки назад я зв'язала. Дуже така цікава, класна, бачите? Просто так в'язалася, нічого тут особливого, ось тут такі гулочки наробила, да? І головне, ось зробила ось такі помпончики. Бусинки сюди приробила. Знаєте, як вони в'яжуться? Вони легко в'яжуться. Починається з декілька петель на розшин, на розширення, тоді на, знову на уменшення, і виходить така гулька. І туди ще запхати синтепончика, і воно ось таку форму держить, бачите, і класно вообще. Отакі гулечки можна в'язати і на кофтинки, да, ну оці ось такі там капюшончик затягувати, чи, можливо, навіть отак на рукавчик затягувати. Для діток вообще це такі шикарні. Ну, сьогодні, бачите, я показую <laughs> на оцьому, на оцій сумочці. Така обикновенна, такі ручечки, це все, нічого такого, знаєте, супер. А, ну ось тут понизу теж гульки йдуть, бачите, ось так. <laughs> Ось такі я зробила, значить, сумочки. Ну, єдине, єдине, чого я її теж часто не носю, ну, пару раз брала, да, не буду казати, вона витягується. Я все хотіла її скоротити, ну, все якось часу не вистачає, не вистачало, ось так от поменше зробити. Не то, що вона там дуже так прямо витягується, але ну, зараз навіть я візьму сантиметр і скажу скільки.
Так, давайте скажемо. Ну, ось тридцять вісім сантиметрів, плюс, да, ручки. Ну, скільки тут? п'ятдесят чотири вийшло. Отака <laughs> величенька, як кажуть. Але отак от як на плече, воно класно виходить. Ну, оце гульки оці, ой, <laughs> оці шарики, да, дуже класно. Так, це є, мої любі друзі. Так, ще роботка, як я сказала, що я зараз роблю, це своїх слоненяток. Я вже теж показувала, але я вже дов'язала до низу. Уже тут все класно у мене. Тепер я думаю, що мені робити з рукавчиком, я навіть не знаю. Я приміряла, значить, і не знаю, чи зоставити отак жилеточкою, тут дов'язати там, ну, резиночку чи щось, чи в'язати далі рукавчик. Ну, єдине, єдине, що мене смуща, то есть мені все подобається, мені подобається слоненятка, мені подобається оцей різнокольоровий образ, але мені не дуже зручно з таким спущеним рукавом. Ну, я розумію, що розпускати я не буду. Він дуже так, знаєте, заходить на руку. Я не буду розпускати, але ж е, оце ж з рукавом чи без, оце у мене проблема. Можливо, якщо буде без рукава, мені буде зручніше, а з рукавом ні. Ну, не знаю, буду пробувати. Це я так кажу. Е, ну, саме головне, що мені ось тут подобається. Значить, ця кофтиночка, вона така буде, вірніш, уже є доволі широка, така розлітайка, вона не по фігурі, вона йде розширення донизу, що вона така, знаєте, об'ємна, получається, понизу, але вона не довга, вона така якраз, як мені потрібно. Знаєте, не то, що там розширення таке, що <laughs> як коровочка, о, як слоник, да? Ні, все класно. Все ви побачите, але я ж кажу, оце єдине мене смущає рукавчик. Ну, ладно, це таке. Значить, оце робота. Так, ще там я в'яжу троянди. Показую все, як є. Значить, оце троянди. Ну, оце ось, дивіться, в пакеті, оце вже куча троянд, яких я нав'язала. Тут їх дуже-дуже вже багато. І я поки що в'яжу, вив'язую нитки міленькі. Та тут ось, бачите, запутані, вони різні-різні кольором є, дуже різні. Все, що в мене є, маленькі ниточки, я все-все вив'язую. Мені хочеться все вив'язати, щоб зробити щось гарне. Бачите, оце, оцим я займаюся. Ну, оце таке я теж, значить, показувала, як в'язати, як з'єднувати. Це теж уже є майстер-клас. І оце, значить, такі у мене роботки.
Ну і ще хочу, значить, сказати, що оцей візерунок дуже в мене популярний на каналі. Я його, значить, уже на своєму каналі вдруге показую. Перший раз я показувала ось на цьому зразку. А, а далі я ось показувала на оцій жилетці, яку я зв'язала, яку я назвала «Кам'яна квітка». І одна мені там жіночка написала, ну це не ви придумали, це, мов, гуляє по інтернету. Да, я згодна, це ж не я придумала, що вона називається «Кам'яна квітка». Але у мене зійшлися зірки. Я живу в місті Кам'янець-Подільський, який ще називається «Квітка на камені». І у мене зійшли зірки, що кам'яна квітка візерунок і моє місто дуже схожі вийшли. Ну, це така ось у мене <clears throat> жилеточка, да, вона така класненька, все. Це пряжа, пряжа, нитка Alize, ой же ж, ой, ну я вставлю вам, покажу зверху, ось тут напишу, як вона називається. Знаєте, оці Alize, їх багато підводів, <laughs> я все забуваю. Ну, бачите, ось така. І ось тут низ, оце ця квітка кам'яна, кольоровий. А, значить, кольоровий я показую, як в'язати, і не кольоровий. Майстер-клас. Я думаю, що мої постійні глядачі, дуже дякую вам, глядачі мої постійні бачили вже, ставили лайки. А хто не бачив, будь ласка, подивіться. Значить, знову скажу, показую, як в'язати оцей візерунок, як вив'язувати кольорову та некольорову. І ще раз повторюю, що це в мене вже другий, друге відео на моєму каналі. На першому я показувала ось оцей зразок, я його навіть не розпускала, бо це дуже гарно. Це нитка якась, ой, як же воно, іскусственна, теж забула, напишу отут, як. І воно, бачите, як виглядає дуже шикарно. Дуже шикарно, вона навіть так трішечки як з блиском, вона іскусственна. І я його зберегла, бо мені дуже подобалось. Ну, а тоді згодом я вже вирішила, що треба зв'язати жилет з таким візеруночком. Так, любі мої друзі, в цьому відео я вам ще повставляла там, що я роблю в день, куди я ходжу, да, природу покажу, що я готую. Так що дивіться, і буде все класно. Так, дорогі друзі, до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте наш український YouTube. До побачення! Гарного всім дня! Сьогодні у нас на вечерю курочка буде фарширована яблуками. Ось така величезна. Я її, значить, посолила, поперчила, паприкою обмазала.
Значить, всерединку положила яблучка, лимончик, ну і також всі спеції. І тепер ось буду запікати її, і буде дуже смачно.